У чернігівській школі він грав у ка ве ка і швидко вчив вірші, любив малювати і вмів пародіювати. А мама вирішила, це хороші вміння для вчителя, і віддала сина у педагогічний. Школа втратила веселого вчителя, але театр набув талановитого актора. У двадцять чотири Олексій Смолка зрозумів, хочу бути актором, і поїхав до Києва вступати в інститут Карпенка-Карого.
К Кружковскому поступать, к Николаю Николаевичу. Повезло, спасибо ему огромное, что он взял меня, воспитал, научил, выпустил в жизнь. Плавай.
У акторстві Смолка плаває, як риба у воді. Але крім того, що подобається, часто доводиться робити те, що він не любить. Наприклад, кермувати. Власного автомобіля в Олексія ніколи не було і, запевняє, не буде. Олексій воліє сідати на пасажирське сидіння і дивитися у вікно.
Меня дедушка возил, ну, прям вот с, с детский садик, потом школа. И я настолько насытился машинами в детстве своем, что у меня как-то отбило желание.
От тільки якщо з дідусем, коли був малим, їздив на передньому сидінні, то тепер сідає позаду. Ніяк не забуде аварію, що мало не забрала життя.
У меня была там страшная авария в Красноярске, и я долгий период времени садился сзади. У нас громадный автобус врезался, городской, в такси.
Та аварія навчила цінувати життя, але не навчила пристібатися.
Просто бывает, я люблю носить костюмы, а если пристегиваешься, костюм мнется.
Так, Олексій любить одягати костюми. Носить їх з дитинства. І не щоби справити враження на дівчат, щоби виправити осанку.
Я просто был в детстве длинный, метр восемьдесят, худой, и постоянно из-за этого горбился. Мать на меня одела костюм и просто показала меня в зеркало, когда я горблюсь. И я увидел этот ужас, и у меня как-то на автомате. И она часто по спине лупила, чтобы я ходил ровно.
Поставу сину мама тепер не виправляє. Вона далеко, за три тисячі кілометрів. Останні чотирнадцять років мама живе на Сицилії. Спочатку працювала там хатньою робітницею, тепер працює дружиною.
Замуж вышла.
Італіянець.
Да, итальянец, Нино. Мы пока знакомы только по скайпу.
А от Олексій сімейного щастя досі не пізнав. У свої за два дні до сорока двох холостяк востаннє був на побаченні ще в листопаді.
Я где-то несчастлив в своей семейной жизни, где-то несчастлив иногда в финансовом плане бывает, в здоровье. Счастлив то, что у меня есть много друзей.
Він часто думає про це вранці, за кавою. Її любить понад усе. Прокидається, заварює вдома або заходить в кав'ярню за рогом, робить ковток і рефлексує.
Какой я?
Ну, в данный момент жизни, ну, работяга, актер, вот, наверное, актер. Я, я чуть, где-то я и одинокий, э, больше в себе, э, замкнутый, где-то я больше замкнут в профессии. Актер.